Щодня працюють, аби всі були здорові. Сьогодні в Україні відзначають День медичного працівника. З цієї нагоди завітав у Бровари заступник міністра охорони здоров'я Петро Ємець, щоб привітати з професійним святом та подякувати за віддану працю медикам Київської області.
Ви присвятили своє життя благородній справі – рятувати життя. Не кожен має сміливість обрати такий собі шлях в житті. Ваша місія складна та відповідальна, а праця вимагає повної віддачі, сил і героїзму.
Кращих медпрацівників області нагородили почесними грамотами Міністерства охорони здоров'я України. Долучився до привітання голова Київської обласної адміністрації.
Ви справжні герої, тому що, не дивлячись ні на що, з кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року ви боретесь з ковідом. Починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, знову, не дивлячись ні на що, ви продовжували захищати життя та здоров'я кожного громадянина Київщини, України взагалом.
Останніми роками у Броварах медична галузь не стоїть на місці та активно розвивається. У нашому місті з'являється багато нових медичних установ. Здорова конкуренція між ними стимулює кожного надавати населенню дійсно якісні послуги. Як самі броварчани оцінюють рівень надання медичних послуг в нашому місті та куди звертаються за потреби?
Дуже хорошо, дуже ласково, дуже. Там такі дівчатка, так як хоч зайдеш, і прямо вони е, так ввічливо. Вчора зробила аналізи, сьогодні вже результати.
Нашу броварську лікарню, вибачте, на сьогоднішній день коштів не вистачає, щоб піти в час. Не дуже я гарної думки про нашу лікарню, але там є кваліфіко-, ну, кваліфіковані врачі, які дійсно від Бога.
По сравнению с Чехией, мы были просто в Чехии, то тут врачи есть квалифицированные. Ну, больше для дітей це, да, або частные, там, де получше условия, або якщо даже в обычно, то стараюся так, щоб поменше туди ходити.
Я звертаюся зазвичай в приватні клініки.
Комунальне. Я пенсіонерка, то тільки комунальне.
Сейчас у нас счастье, что Бахмутовская появилась. Вот это вот там им, да, пять с плюсом. У нас там туда ходит вся семья, и в стоматологию, и в ихнюю, просто в клинику.
Дуже добре. Я переселенка з Херсонської області, і до нас дуже гарно ставляться. Я лікую зуби, і у нашої не частної поліклініки, державній поліклініки. Мені дуже добре, я з задоволенням.
Відзначають сьогодні лікарів, медсестер та медбратів, парамедиків, акушерів, лаборантів, санітарів, всіх працівників галузі охорони здоров'я.
Хочу їх привітати, всіх працівників медичних нашого району, наших працівників, які зараз виконують бойові завдання на лінії фронту. Дай Бог вам здоров'я, дякуємо низько, кланяємося за вашу роботу, перемоги Нових сил на нові звершення і дай Бог нам перемогти. Слава Україні!
Героям слава і слава нашим найкращим медикам! Громадський ревізор приєднується до привітань. Дякуємо за ваш професіоналізм та самовіддачу.